Шановні колеги, шановний пане Голово, шановні українці! Насправді сьогодні в умовах війни дуже важливо долати суперечності та досягати компромісу і бути в діалозі. Всі гілки влади мають бути в діалозі і прислуховуватись в тому числі і до людей, і до місцевого самоврядування. З одної сторони, дійсно, купа скандалів з цією бруківкою, стадіонами і нерозуміння всіх, що необхідно спрямувати всі кошти на нашу перемогу, а з іншої сторони ми розуміємо, що Кабмін пропонує фактично вилучити посеред року з першого жовтня П Д Ф О, фактично чим ми можемо розбалансувати місцеві бюджети і матимемо шалені перекоси. Приклад, наприклад, Миколаєва. У них п'ятдесят відсотків бюджету формує податок на доходи фізичних осіб. За ці кошти вони займаються забезпеченням питної води, забезпеченням укриттів, шкіл, садочків. Ми сьогодні знаємо, що дефіцит освітньої субвенції складає біля десяти мільярдів гривень. Тому, звісно, цей законопроект альтернативний, він передбачає також видатки на оборону держави, але з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року п'ятдесят відсотків П Д Ф О військових буде вилучений спецфонд оборони для нашої перемоги. Але ми повинні також не допустити ситуації, за якої у місцевих бюджетів не буде достатньо коштів для фінансування критично важливих видатків. І я дуже сподіваюся, що в залі це розуміють, і що, адже урядовий законопроект може розбалансувати бюджети місцеві, не кажучи вже про те, що це порушує бюджетний кодекс. Тому е, цим законопроектом альтернативним ми розширимо перелік видатків у дві тисячі двадцять четвертому році.